Державний прапор України підняли на флагшток в Ужгороді. Зробили це о дев'ятій годині на площі Богдана Хмельницького. Сюди прийшли ужгородці та гості міста, поліцейські, військовослужбовці, представники місцевої влади та духовенства. Присутні виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання загиблих під час повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу. Нагадаємо, відзначення Дня Державного прапору України запровадили у дві тисячі четвертому році. Такий указ видав президент Леонід Кучма, а державний стяг був затверджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеницю.
Державний прапор України – це стяг із двох рівно великих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
Наші військовослужбовці були у почесній варті з нагоди церемонії підняття державного прапора України в центрі міста Ужгород. Це для кожного з них дуже велика честь і фактично можна навіть розцінювати це як нагороду. Хлопці хвилювалися, готувалися, але виконали цей обов'язок з честю. Для кожного з нас державний прапор України надважливий. Він на наших шевронах, він у наших серцях. І ми впевнені, що цей прапор обов'язково замайорить в усіх містах та селищах, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані.
Щороку відбувається таке дійство, яке дуже важливо для справжнього українця, який переживає, вболіває за нашу державу. Такі заходи дуже важливі і дуже потрібні, тому що вони нагадують і об'єднують українців.
Для мене великий праздник, для кого як, для мене так. Ось прийшов, любі традиції, любі, які заслужують себе, треба завжди підтримувати.
За ту підтримку не тільки процес самоідентифікації української нації, ці цивілізації.
Дивлячись на наш національний стяг, розуміємо, що він не тільки вшановується сьогодні в Україні, він же у всьому світі є символом добра, незалежності і боротьби за нашу самосвідомість, за боротьби за нашу незалежність, повторююсь. Бажаю всім, щоб Наш національний стяг у кожного був в серці. Чому? Тому що він означає, що чисте небо, без війни, так, без проблем і хлібне поле. Тобто багатство, достаток кожного українця. Нехай буде так, нехай буде мир і хай Господь нам цьому допоможе.
Служба безпеки України повідомила про підозру двом адміністраторам Viber-каналу, які за версією слідства допомагали чоловікам уникати мобілізації на Закарпатті. Про це Суспільному розповіла речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо.
За наявними даними, одну з таких груп адміністрував мешканець Берегівського району. У ній дописувачі публікували повідомлення про місця здійснення представниками Т Ц К заходів із оповіщення населення призовного віку. На момент документування незаконної діяльності канал налічував понад пів тисячі підписників. Ще одного зловмисника С Б У викрила у липні. Активний учасник аналогічної групи наповнював канал контентом, повідомляючи про пересування військовослужбовців. За перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань обом фігурантам повідомлено про підозру.
Сквер Томаша Масарика в Ужгороді – це пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Наразі тут проводять роботи із реконструкції працівники підприємства, яке займається в місті збором та вивозом сміття.
Наші засновники – це чеське підприємство. Так як Масарик – це є перший чехословацький президент, то було виявлено таку ініціативу опікуватися саме цим сквером. Саме тому рішенням виконкому нам було передано цей сквер в утримання, в прибирання і надано дозвіл на реконструкцію. Крім того, ми звернулися до управління охорони культурної спадщини Закарпатської О Д А і так само отримали дозвіл на вказані роботи.
А ми подивилися проект, в принципі, на, на черговому виконкомі більшістю голосів е, погодили дане рішення, тому що це гарна ініціатива, там нічого зрізатися не буде.
Начальник відділу охорони культурної спадщини та музею Департаменту культури Закарпатської О В А Томаш Собко підтвердив нам телефоном, що надавали дозволи на роботи у цьому сквері.
Ми демонтували старі поломані гойдалки, віддали їх комунальному підприємству, так як це комунальне майно, і е, змонтували ось такий дитячий майданчик, який має всі відповідні сертифікати для встановлення в міському просторі.
Ми тут не могли залишитися, в наш вік то ну, досить була для старших, для старших діток і незручна. Було дуже небезпечно. Ми тут могли погадатися лише на гойдалках, але вони були дуже незручні. А зараз як вам? А, ну, зараз, відповідно, дуже, дуже класно, все сучасно, дітям подобається, але мало.
Не вистачає ще.
За планом реконструкції поряд із дитячим майданчиком встановили і шахові столи.
Це така буде зона для дозвілля, можливо, і дітей, і, можливо, людей старшого віку, де вони зможуть прийти своїми шахами і в тіні дерев, у гарному сквері пограти в шахи. Всі кошти виділені нашими засновниками з бюджетів на дану реконструкцію, коштів не виділялося і не буде виділятися. Так само, як і на утримання цього скверу. Обійшлося десь близько сімсот тисяч гривень.
Наталія Якубик каже, за проєктом реконструкції у сквері ще відремонтують лавиці та замінять баки для сміття. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття. Двір багатоповерхівок. Тут діти жителів цих будинків організували імпровізований волонтерський штаб. Отак на тротуарі уже декілька тижнів плетуть прикраси. Головна тут Іванка показує, як правильно плести браслети.
Беремо будь-який колір, робимо перекручено ось так.
Ага.
Восьмерку. Беремо знову будь-який колір, беремо крючочок і ставимо просто ось так.
Так.
Оцю перекручену ми перекидуємо сюди, щоб воно вийшло ось таке.
Готові вироби тут же продають.
Іде людина, ми підходимо, кажемо: добрий день, бажаєте купити у нас браслетики, колечко, намисто, збираємо на З С У. І у нас деколи покупають, деколи не покупають, дають іноді гроші, просто так.
п'ятнадцять гривень.
Так, тримайте двадцять. Прикрасу я взяла. Дуже вам дякую.
Об'єднали місцевих дітей і організували акцію зі збору грошей для Зе Ес У Іванка та Микола Танинці.
Ми усі виходили десь в одинадцять-дванадцять, хто коли прокинеться, тот виходить. Ми з Іванкою виносили всі матеріали, ну і починали плести браслети.
Я сидів вдома, потім щось вийшов, бачу, плетуть, я вирішив приєднатися.
Мені дуже хотілося навчитися. Я спочатку не вмів, але мене навчили.
У цьому дворі живуть родини вимушених переселенців. Їхні діти теж доєдналися до акції.
З Ужгорода.
Я з Харкова.
З Ужгорода.
Я з Чернігова. Харківська область, Люботин. Харківської області, Люботин. Ужгород.
Діти розказують, виготовляти прикраси розпочали ще на початку серпня. Більше продавали минулого тижня. За п'ять днів зібрали дві тисячі гривень. Скільки сплели та продали прикрас, кажуть, не рахували.
Ціль була зібрати тисячу гривень. Я навіть деколи сумнівався, що ми до кінця тижня зберемо тисячу гривень. Ми кожен вечір перераховували і нас дві тисячі.
У неділю вісімнадцятого серпня зібрані гроші діти передали волонтерам громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових».
Дякую, що вірите нам, волонтерам, і що вірите у Збройні Сили України.
Ми планували на дрон.
А куди вони зараз підуть, я не знаю.
Саме ці конкретні гроші, вони підуть на дрони, тому що це була мета цих дітей. І ми вже вирішили між собою, що ми обов'язково від них підпишемо дрон. І цей дрон передамо нашим Збройним силам.
Гроші на матеріали для цих прикрас дітям дали батьки. Мама Миколи та Іванки Наталія Танинець розказує, це не перша ініціатива дітей, яку підтримують дорослі.
Вони минулого року збирали гроші, так само плели браслети. І взагалі, як почалася війна, то діти завжди щось, щось роблять, збирають гроші на З С У, допомагають будь-яким чином.
Микола каже, акцію продовжать до кінця літніх канікул, а зароблені гроші знову передадуть волонтерам на потреби Зе Ес У. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.